Дорожньо-транспортна пригода сталася у Горішніх Плавнях, під час якої травмувалася велосипедистка.
Жінка-велосипедист тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження різко змінила напрямок руху, виїхавши на проїжджу частину, де відбулося зіткнення з автомобілем «Шкода» під керуванням місцевого чоловіка дев'яносто першого року народження. В результаті зіткнення жінка госпіталізована до лікарні. На місці працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції та група реагування поліції Горішніх Плавнів. Попередні обставини Д Т П наразі встановлені.
І знову шахраї користуються довірливістю громадян. Одразу кілька випадків шахрайських дій за добу. Цього разу ошукали чоловіка, який намагався придбати автівку, натомість лишився ста тисяч гривень.
Також мешканка Кременчуцького району під час огляду мобільного банкінгу виявила, що з її телефону за допомогою мобільного банкінгу було знято грошові кошти. Ніхто їй не телефонував, в який спосіб були зняті кошти через інтернет-банкінг, наразі встановлюється. За обома фактами розпочато кримінальні провадження.
Останнім часом через месенджери розповсюджується фейкова інформація, нібито від Де Ес Ен Ес України про проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району через ймовірні ракетні обстріли Кременчуцької ГЕС. Самі рятувальники наголошують, ніякої евакуації не планують.
Шановні мешканці Кременчуцького району, через месенджери розповсюджується інформація нібито від Де Ес Ен Ес України щодо проведення евакуації з низки населених пунктів Кременчуцького району через ймовірні ракетні обстріли ГЕС. Де Ес Ен Ес Полтавщини інформує, що такі повідомлення є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в регіоні. Закликаємо не довіряти сумнівним джерелам інформації.
Тож не ведіться на провокації, дотримуйтесь інформаційної гігієни і довіряйте лише офіційним перевіреним джерелам. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.